Друзі, усім привіт! У мене для вас просто приголомшлива новина. Такої пропозиції ви не знайдете у жодній зі шкіл України. І вперше за всю історію продажів нашого онлайн-навчання ми запустили для вас неймовірну акцію. Лише до кінця місяці, купуючи наші онлайн-курси, ви отримуєте у подарунок професійний набір з 12 пензлів. Цими пензлями ви зможете виконати професійний макіяж, який ви побачите на онлайн-навчанні. А що саме головне, що такого набору ви не знайдете у жодному з магазинів, оскільки це моя власна комплектація, яка повністю відтворює ту технологію макіяжу, яку ви побачите саме у навчанні. Ще однією з найважливіших рис нашого онлайн-навчання є саме те, що усі макіяжі, які ви там побачите, вони зроблені на абсолютно простих та бюджетних продуктах, які ви зможете собі купити, заощаджуючи власні кошти. Тому, дівчата, не гайте часу, оскільки ця пропозиція обмежена за терміном дії. І я впевнена, що ви залишитесь максимально задоволеними, оскільки дуже важливу роль у створенні професійного макіяжу відіграє саме професійний інструмент, якими є пензлі. Ще варто зазначити, що у цьому наборі є пензлі із натурального ворсу високої якості, це білка, поні, а також синтетичні, які потрібні для нанесення кремових текстур. Ще варто зазначити, що лише цей набір пензлів коштує набагато більше, ніж саме навчання. Тому не гайте часу та скоріше пишіть та залишайте свої заявки на навчання.